У Миколаєві понад три з половиною тисячі багатоквартирних будинків, і житловий фонд нашого міста різноманітний. Вистачає як новобудов, так і доволі старих будинків. Та істина одна. Кожна будівля потребує догляду, а у більшості випадків і капітального ремонту. Та чому ж миколаївці відмовляються від послуг ЖЕКів та звертаються до О С Б Б, так званих об'єднань співвласників багатоквартирних будинків? І чи справді це є альтернатива невідремонтованим під'їздам та дахам?
У нас никто не убирает. Вот к Новому году я как убрала, и никто ничего. С третьего этажа подмела. ЖЭК вообще абсолютно ничего не делает. Наш же дом, между прочим, аварийный полностью. И никто ничего. И посмотрите, какие, какие ступеньки. Это разве ремонт они сделали когда? Два года тому назад. Нельзя было хорошо сделать.
Ремонт проводился двадцать лет назад, да. Вон цоколь, все, все, все это ж облущено было. Я прошлое это самое сам все э, отремонтировал. Цветы мы сами садим, сами заградили и аккуратненько поливаем, выращиваем. Потому что самим приятно жить, когда у тебя все цветет и пахнет, и благоухает.
Когда мы находились в ЖЭКе, у нас постоянные проблемы были то с одним, то с другим, то с третьим. А сейчас вот, когда мы общими усилиями начали решать совместно свои проблемы, мы начали действительно выходить из того, того болота, в котором, в котором мы просто вязли.
Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку – це юридична особа, яку спільно створюють мешканці будинку. А просто кажучи, власники наявних в цьому будинку нежитлових приміщень та квартир. До речі, як приватизованих, так і неприватизованих. Саме О С Б Б є розпорядником спільної нерухомої власності мешканців, тобто коридорів, підвалів тощо. За офіційною біографією О С Б Б з'явилося в Україні дві тисячі другого року. Саме тоді набрав чинності закон про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. До речі, він діє і зараз. Саме з того часу О С Б Б стало альтернативою ЖЕКам щодо обслуговування багатоквартирних будинків. Відтоді почався процес перереєстрації колишніх житлово-будівних кооперативів. Крім того, новобудови також переходили до практики створення О С Б Б без попереднього потрапляння під крило ЖЕКів. Як зазначає Михайло Антоненко, член правління Асоціації об'єднань співвласників багатоквартирних будинків Миколаєва, створюються О С Б Б і у старих будинках.
В основном, конечно, создают в девятиэтажках, э, ну, двухподъездных. Это такой самый такой распространенный вариант. И экономически это целесообразно и легче всего, э, и, ну, и людям не такой еще большой коллектив, как, например, там шесть подъездов. Им легче собраться, легче провести все организационные моменты.
Відмовитися від послуг ЖЕКів та створити О С Б Б може будь-який багатоквартирний будинок. Для цього необхідно зібрати ініціативну групу, яка, відповідно за законом, має складатися не менше як з трьох осіб, обов'язково власників квартир цього будинку. Потім проводяться установчі збори, на яких як не менш третини мешканців має проголосувати за і, відповідно, обрати голову об'єднання. І після цього ви у вільному плаванні, ваш будинок більше не залежить від ЖЕКу.
Если принято решение на общем собрании, создаем О С М Д. Там не, не очень сложный пакет документов. Это можно обратиться либо в ассоциацию, либо в департамент Ж К Х, там тоже есть отдел, который помогает в этом, либо в районной администрации. Готовится пакет документов, подается регистратору, и через несколько дней у вас зарегистрировано О С М Д.
Протягом декількох років відбулася перереєстрація близько ста будинків житлово-будівних кооперативів в об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. За словами Михайла Антоненка, за площею обслуговування житла О С Б Б охоплюють чверть усіх багатоквартирних будинків.
На мой взгляд и на взгляд многих экспертов Ж К Х, конечно, такое количество О С М Д для нашего города мало. Если триста домов всего, еще три тысячи, которые нужно, в которых в любом случае придется создавать О С М Д рано или поздно, то, конечно, мы отстаем.
Звичайно, для того, щоб будинок та прибудинкова територія вражали своїм затишком та комфортом, необхідні кошти. Основне джерело фінансування О С Б Б – це гаманці його членів, тобто мешканців будинку. Яскравий приклад, як після створення О С Б Б змінилося життя мешканців типового миколаївського будинку, нам навів голова О С Б Б «Ольвія» Володимир Кутуков. Це О С Б Б було створено дві тисячі шостого року завдяки програмі О О Н. Окрім цього, виділялися кошти із міського бюджету, а мешканцям будинку залишилося сплатити лише десять відсотків від загальної вартості на проведення необхідних ремонтних робіт. Люди, які створили О С Б Б, не скаржаться. Помітну різницю вони відчули відразу.
Самый обыкновенный дом. Я не скажу, что было катастрофическое состояние, потому что дом был, ну, сравнительно молодой, ему было всего одиннадцать лет. Но, с другой стороны, внешне он молодой, но когда копнули инженерные коммуникации, поскольку его сдавали в девяносто шестом году, они оказались практически все прогнившие. Поэтому нам пришлось в первую очередь менять все системы водопровода, всю систему канализации и браться за крышу и межпанельные швы, которые текли. Было очень много жалоб.
Як розповідає Володимир Кутуков, типові проблеми багатьох мешканців багатоквартирних будинків – це невідремонтовані під'їзди, непридбане подвір'я і невивезене сміття. І знайти того, хто за все це відповідає, а потім ще й домогтися, щоб роботи виконувалися вчасно та якісно, справа нелегка, а дуже часто і марна. Мешканці цього будинку забули про всі ці проблеми.
Відтепер все чітко, ясно та прозоро. Вони повністю контролюють витрати власних коштів. А найголовніше – вже проведені поточні та капітальні ремонти, замінені усі мережі, відремонтований під'їзд, у ньому ж встановлені металопластикові вікна, відремонтований дах, а подвір'я вражає охайністю, чистотою та красою. Територія будинку огороджена, є охорона. Про проблеми з ЖЕКом мешканці вже навіть і не згадують.
Большинство недовольно работой ЖЭКов, потому что качество платят э, за услуги, качество получают все меньше и меньше. Но жильцы вот так вот решили, решают создать О С М Д, и где сами они устанавливают свои тарифы, где сами они принимают решение, что сделать в первую очередь, какой ремонт произвести, что надо делать, что не надо делать. Изначально мы взяли за практику тарифы точно такие, как в ЖЭКе. И, как оказалось, этого вполне хватает, чтобы производить ремонт и содержать жилье.
Різниця між будинками, що повністю залежать від ЖЕКів, та тими, хто більше їм нічим не зобов'язаний, вражає. Дуже часто мешканці доволі старих будинків не мають змоги відмовитися від послуг нашого житлово-комунального господарства. І це через те, що ремонтні роботи у будинках раніше просто не проводилися. А зараз, коли мова йде про капітальний ремонт, мешканці стурбовані тим, що він значно вдарить по їхній кишені. Та є приклади, коли створення О С Б Б у старому будинку дарує йому друге життя. А ось цей будинок за усіма параметрами старий. Він був побудований у сорокових-п'ятдесятих роках і своїм виглядом він виказує свій вік. А ось цей будинок – його близнюк, і різниця помітна. Декілька років тому мешканці цього будинку вирішили створити О С Б Б. Чиста та придбана прибудинкова територія зовні, а всередині – картини та квіти у під'їзді, охайність та блиск. І це далеко не єдиний приклад, де мешканці навіть старого будинку після створення О С Б Б почувають себе господарями та творцями свого затишку. Відповідно до законодавства, О С Б Б є неприбутковою організацією. Цей статус і надає пільги по сплаті податків на прибуток і на додану вартість. Хоча для забезпечення власних потреб О С Б Б може здійснювати господарську діяльність. Доходи, отримані від неї, повинні спрямовуватися тільки на утримання або ремонт будинку. Прикладом цього є робота О С Б Б у Львові. Там кожне третє таке об'єднання здає в оренду частину стін під рекламу. Також можна отримувати прибуток від оренди нежитлових приміщень. Вистачало фантазії та підприємницького хисту. О С Б Б як юридична особа може сама вибирати постачальників комунальних послуг на конкурентній основі. І ЖЕК, і О С Б Б мають абсолютно однакові зобов'язання щодо утримання житлового будинку. Різниця полягає лише у вартості. ЖЕК повністю залежить від тарифів, а О С Б Б користується рекомендаціями при складанні внесків на утримання будинку. Їх затверджують на загальних зборах.
В эти взносы в любом случае должен входить обязательно перечень работ по содержанию дома. То есть нельзя сказать, мы сделаем взносы себе пятьдесят копеек и, допустим, только на электричество и все. Так нельзя, это невозможно, потому что есть обязательные э, Пункты, которые необходимо выполнять. Есть требования закона по созданию резервного ремонтного фонда. Они должны тоже выполняться, хотя, к сожалению, не во всех О С М Д это делается.
Та чому ж, попри наявні переваги, миколаївці не поспішають уходити від ЖЕКів? Як пояснює Михайло Антоненко, поки що працює міф захищеності будинку, якщо він належить ЖЕКу.
Боязнь уходить из ЖЭКа, потому что есть хоть плохой, но он какой-то есть, а неизвестность всегда людей пугает. Есть, не, есть такой миф о том, что ЖЭКовский дом, он все-таки более защищенный, городская власть какую-то несет ответственность за этот дом. Ну, это все очень условно.
Ще одна константа. ЖЕКам постійно бракує коштів. Як наслідок, вже майже не залишилось нормальних кадрів, щоб належним чином обслуговувати житловий фонд. А далі формула зрозуміла і відома. Відсутність заробітної плати дорівнює відсутності будь-якої мотивації працювати якісно та продуктивно.
Тариф, который существует, он, конечно, не покрывает расходы ЖЭКа на обслуживание домов. ЖЭКи платят налог на добавленную стоимость, эн дэ эс. Это двадцать процентов. Средства, поступающие к ним, двадцать процентов сразу минусуем. Они уходят в государство. Проще ругать ЖЭК, не платить ему, а есть такие, которые по много лет не платят ЖЭК, получать услуги и жить себе спокойненько. В квартире сделал ремонт, а за квартирой меня уже ничего не интересует. В О С М Д так не получится.
Звичайно, робота О С Б Б також має проблеми. І проблеми неплатників також є. Проте О С Б Б, на відміну від ЖЕКів, відразу ж реагує на такі випадки. І судові скарги О С Б Б також найчастіше виграє, аніж ЖЕКи.
Здесь у нас в О С М Д тоже по закону только прямая дорога в суд. Пытаемся там, ну, есть, попадаются иногда люди, вот просто немножко, может, неадекватный человек. Поэтому он считает, что лифтами он не пользуется, мусор не выносит, канализацию он не пользуется, говорит, ему не надо ни за что платить.
Мрія кожного мешканця багатоквартирного будинку, аби тепло не покидало приміщення через зламані квартирки, щілини у стінах та дірки у дахах. Щоб гости зустрічав не сморід та смітник, а квітучий палісадник. Ми показали переконливий приклад дбайливих господарських рук та вдалого менеджменту. Та кожен має вирішувати сам, скільки коштуватиме добробут та затишок у будинках миколаївців.